Вітаю вас, малята! Сьогодні я хочу розповісти вам казочку про рожеву квітку. Посеред ночі розтулився пуп'янок троянди, розправив ніжні рожеві пелюстки. Народилася нова квітка. Вона була ще не дуже гарна, пелюстки ще не зовсім випрямились, а одна була й зім'ята. Квітка подивилася на зірки, що мерехтіли в небі, і прошепотіла: "Уже світає, треба постати перед сонцем у всій красі. На мене, на рожеві мої пелюстки задивиться увесь світ". Пом'ята пелюстка випрямилася. На пелюстку впала крапля роси і також стала рожевою. Квітка випросталася, пелюстки затремтіли, крапля здригнулась і заграла переливами рожевого світла. "Дивіться, – сказала квітка пелюсткам, – навіть небо на сході стає рожевим. Це від нашої краси. Увесь світ буде рожевим", – сказала ця квітка і завмерла в чеканні. Але рожеве небо блідло, ставало рожево-блакитним. Квітка троянди здивовано подивилася навколо. Аж тут бачить зелене дерево і на ньому білу свічку. "Хто ти?" – спитала квітка. "Я каштан, каштанова квітка". "А чого ж ти не рожева? Чого ти біла, небо блакитне, а дерево зелене?" "Якби все у світі було однакове, то не було б і краси", – відповіла каштанова квітка. Ось така історія трапилася з рожевою квіткою. А ви, малята, намалюйте малюнок, що вам запам'яталося із казочки. А ви, батьки, прогулюючись з дітками, знайдіть і зверніть увагу на героїв нашої казки. До побачення, малята! До зустрічі!